Відомо, що Олексій Азаров, син Миколи Азарова, хрещений батько вашої дитини. Зараз як часто ви бачитеся, і чи ви достеменно знаєте, де саме знаходиться Олексій Азаров, і чи правда те, що він, як і його батько, Микола Азаров отримали вже російське громадянство? Я yep. Не могу э, что-то плохое сказать в адрес своего кума и в адрес любого человека, потому что каждый для меня человек ⁇ это Божье творение. Когда Алексей предложил стать э, кумом моим, естественно, я не мог отказать. У меня очень много разных э, звездных и незвездных э, кумов. У меня 23 крестника лично у меня. Поэтому этот выбор я принял э, с уважением. І для мене побальшому що то одно, хто буде корисним отцом, Головне, щоб він приймав участь в духовній житті моєї рібінка. Зараз Олексій Заров бере участь у духовному вихованні вашої дитини. Послідній раз я снімавчався наверное, полтора года назад. Коли Міка Ньютон під час майдану прилітала до Києва, ви всі разом бачилися, тобто було це менше року тому. Я свій конютон виделся последний раз годназа e, з Алексеем Заровом я виделся полтора года назад, і и по телефону и, он наверное, поздравил поздравив июля Малую в прошлом году. В этом году він даже не поздравив Николь. Ну наверное, у ню на є причини, є почему чому це сделал. ви родом з Донецька, були прихильником партії регіонів тривали час. Ще у той час, коли ви були однією родиною з Лілією Подкопаєвою, тоді вона ставала депутатом обласної ради саме від партії регіонів. Зараз виступаєте активно проти війни. Зовсім нещодавно ви були затримані після маршу миру у Москві. На яких підставах вас затримали, і як взагалі ви опинилися у Росії? Ми приїхали на марш миру. Ми привезли дуже багато української символіки. Стали в перший ряд привлекли увагу до себе вишиванками великим флагом України. Потім пригласили дати інтерв'ю на Красну площу. Ми під'їхали прошли через всю Красну площадь, і там нас дали не журналісти, а правоохрані. От і вся історія. Ким був вирок? Власне, у вас є стаття, за якою вас можуть ув'язнити в Росії, якщо ви туди повернетеся? П'ять суток. Ми просиділи п'ять суток після того, як наші активісти вийшли до посольства Російської Федерації днем. Вечором нам сказали ви свободні. дали рішення від суду, яке там було п'ять суток, рішення тверського суду. Дали справку, що ми сиділи п'ять суток, щоб ми проїхали через границю. І все, Сказали, до свидання. Колишня дружина Лілія Подкопаєва вже півроку знаходиться в Америці. Вона там працює. Ваші діти знаходяться з нею. Як ви спілкуєтеся з вашим? в Новом году они будут в Украине. Когда она приняла решение в апреле выехать в Америку, она сказала: До августа ты можешь быть с детьми, а после августа отправить их и обеспечить им учебу в Америке. Я говорю, конечно, если ты считаешь нужным, чтобы они получали образование в это неспокойное время в Америке. Я говорю, я только за.